Раніше тут був тир, де виховували висококласних стрільців, чемпіонів України, Європи та світу.
Так сталися обставини зараз, що це приміщення використовується як сховище. І зараз проводиться капітальний ремонт. Приміщення може використовуватися як найпростіше укриття для того, щоб у нас ще більше було бажаючих учнів навчатися не онлайн, а офлайн, тому що всі умови для цього будуть створені.
Облаштовувати укриття в закладі почали напередодні навчального року. Робота кипить й досі. Ладнають розетки та подають на них напругу.
Розетки будуть не тільки для побутових приладів, але й для обігрівачів, які надав фонд «Східна Європа», які будуть використовуватись для, знову ж таки, обігріву цього приміщення, які будуть, напруга також буде подаватися на вентиляцію, на насос каналізаційний.
Стіни в укритті з будівельної цегли, а це підвищена міцність, пояснює керівник закладу.
Я спілкувався з спеціалістами, які розуміються на цьому, кажуть, що побудовано капітально.
Площа укриття триста сорок три квадратних метри.
По нормативах Де Ес Ен Ес це розраховано, в принципі, по квадратному метру на людину.
Вже у сховищі обладнали санвузол, встановили бойлер та запаслись водою питною та технічною. Далі заступниця директора з виховної роботи Богдана Літюк показує нашій знімальній групі процес облаштування найпростішого укриття та пояснює, що в перспективі.
У нас будуть місця для сидіння, лави для сидіння, також засоби пожежогасіння, які нам надав фонд «Східна Європа». Будуть шафи для їжі, зберігання їжі.
Капремонт укриття в закладі зробили за фінансової підтримки Вінницької міської ради. Кошти депутати виділили під час попередньої сесії.
Це гроші міські, місцевий бюджет, звичайно, дуже великі, ви бачите, дуже великі об'єми.
А ще заклад слугує пунктом незламності, де у разі тривалого відключення світла вінничани зможуть зігрітися та зарядити телефон.
В нашій їдальні будуть харчувати з дванадцятої до шістнадцятої нуль нуль близько шестисот осіб. Тут є запаси їжі та води. Буде організоване одноразове гаряче харчування для жителів нашого мікрорайону, також сусіднього мікрорайону.
А все завдяки потужному дизельному генератору.
У нас є певний запас солярки на декілька тижнів. Це все профінансовано з міського бюджету. І ну, ця техніка дуже потужна.
Нині капремонт укриття на фінішній прямій, і вже скоро під час тривог сюди спускатимуться діти. Не відмовлятимуть і людям, яких на вулиці застала тривога.